Вітаю! Маю 5 хвилин на головне. Про зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки. Затримали жителя Хмельниччини за спробу контрабанди ліків. Побив матір до смерті. Судитимуть жителя Шепетівщини. Про це та інше розповім в подробицях. Зустріч президентів України та Сполучених Штатів Америки відбудеться сьогодні о 20-й годині за київським часом у форматі двостороннього обіду. Про це йдеться у розкладі президента США Дональда Трампа. Спільного брифінгу наразі не заплановано. Як повідомляє видання «Ексіос», Володимир Зеленський прямував до Вашингтона із великим оптимізмом щодо зустрічі з Трампом та після прибуття був здивований новинами про його розмову із Путіним і домовленість про зустріч у Будапешті. Нагадаю, напередодні Трамп провів телефонну розмову із Путіним і заявив про плани зустрітися. Трамп також заявив, що його розмова із Путіном дала значний прогрес. Путін у розмові із Трампом заявив, що потенційна передача Україні далекобійних ракет «Томагавк» не змінить ситуацію на полі бою, але завдасть шкоди відносинам РФ та США та врегулюванню в Україні. НАБУ і САП повідомили про підозру чинному народному депутату України у відмиванні понад 9 мільйонів гривень. Імені підозрюваного не називають. Однак, як інформує Громадське, йдеться про депутата Євгенія Шевченка, якого підозрюють у державній зраді. За даними слідства, парламентар привласнив кошти приватного товариства, пообіцявши його представникам допомогти отримати дозвіл перевезти мінеральні добрива за кордон. У спробі контрабанди ліків із Єгипту фігурує житель Хмельниччини. За процесуального керівництва прокурорів Чернівецької обласної прокуратури йому оголосили про підозру. За даними слідства, перебуваючи в Єгипті, чоловік придбав препарати із псевдоефедрином, вийняв таблетки із упаковок, загорнув у фольгу та поліетиленову плівку і сховав у відділенні для взуття свого рюкзака. На пункті пропуску Мамалига Крива службова собака допомогла митникам виявити 700 таблеток із прекурсором. І згідно із висновками експерта, вилучені у нього препарати містять понад 53 грами псевдоефедрину, обіг якого в Україні обмежено. За свої дії чоловік відповість перед законом. Судитимуть горе-сина, який побив матір до смерті. В обласній прокуратурі поінформували про деталі справи. В серпні цього року в одному із сіл Шепетівського району під час конфлікту нетверезий 20-річний чоловік побив матір. Він завдав жінці численних ударів кулаками в різні частини тіла, від яких вона померла наступного дня в лікарні. Молодику загрожує до 10 років позбавлення волі.
Буде гучно. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 18 години, а також до 15-ї планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Зберігайте спокій, все під контролем ДСНС. У разі повітряної загрози подбайте про власну безпеку та скористайтесь укриттям. Протягом 16 жовтня піротехніки ДСНС Хмельниччини знищили 9 артилерійських снарядів часів Другої світової війни. Серед них 5 калібром 76 мм та 4 45-мм. А всі вони були виявлені в урочищі Веліна Ярмолинецької тергромади. В обласній службі надзвичайних ситуацій зазначають, що із початку року вже знищено 259 застарілих боєприпасів. І нагадують мешканцям краю: у разі виявлення підозрілих предметів не чіпайте їх та негайно телефонуйте за номером 101. Хмельницька обласна дитяча лікарня отримала гуманітарну допомогу від благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд Нова Юкрейн». Зокрема, це вироби медичного призначення, які допомагатимуть фахівцям хірургічного та реанімаційного відділень у їхній щоденній роботі. Про це повідомили в Хмельницькій обласній раді. І на цю мить це все, чим встигаю поділитися. Поки готуємо для вас оновлений інформаційний випуск, запрошуємо до соціальних мереж телеканалу, аби ви не пропустили важливого. До зустрічі в етері.